Жити в селі в Нідерландах – це вранці чути дзвони церкви. Це їздити в вихідні дні по вільним дорогам на велосипеді. Жити в селі в Нідерландах – це значить, ви будете мати закриті магазини в неділю, супермаркети і мати такі порожні майданчики без людей, без машин біля цих магазинів і супермаркетів. Це мати ось такі контейнери для сміття, зелені то для старого одягу, а оці чорні для скла різних кольорів, пляшки і тому подібне. Жити в селі в Нідерландах – це значить бачити такі охайні будиночки, і уявіть собі, вони навіть без парканів, які стоять над такими красивими, чистими, такими ж охайними каналами, по яким плавають качки і прекрасні лебеді. Жити в селі в Нідерландах – це також мати свій дворик, який треба прибирати, на який весь час падає сухе листя жовте, і його треба весь час замітати і замітати. Але я люблю цю роботу, люблю працювати в садочку, у дворику, наводити порядок. Так що мені це дуже подобається. А вам подобається жити в селі? І нарешті, жити в селі в Нідерландах – це мати так чудово прикрашений центр села до різдвяних і новорічних свят. Ви тільки но подивіться, яка це краса! Я не бачила більше таких красивих сіл. А як на вашу думку?